Вітаю, друзі! Команда спеціального прокурора Мюллера зацікавилася українцями, які були гостями інаугурації нового американського президента Дональда Трампа. І, звичайно, не тим, що вони були присутні на церемонії, а тим, що ці люди, як бачили, обговорювали так званий мирний план, план врегулювання російсько-українського конфлікту, однак не стільки з українськими, стільки з російськими інтересами. І тут важливо сказати про таке. Як бачимо, шампанське після перемоги Дональда Трампа відкорковували не тільки в Державній думі Російської Федерації. Його відкорковували і ті українські політики, які вважали, що ось тепер, після того, як Дональд Трамп прийде до влади у Сполучених Штатах, ставлення цієї країни до України зміниться. І можна буде, так мовити, допомогти Москві, допомогти Кремлю вийти з цієї ситуації, в яку загнав себе Володимир Путін після анексії Криму і після початку війни на Донбасі, окупації окремих районів Донецької і Луганської областей. А вийшло не так, як гадалося. І для росіян, які усвідомили, що обрання президентом Дональда Трампа аж ніяк не вирішує російських проблем, а навпаки погіршує ту політичну і економічну ситуацію, в якій виявився путінський режим після війни в Україні. І для тих українських лобістів російських інтересів, які чомусь вирішили, що ці російські інтереси можна захищати у Сполучених Штатах. Ми пам'ятаємо, скільки тоді було різних планів, які були розраховані не стільки на захист України, скільки на захист тих, хто на Україну напав. Ми пам'ятаємо, що компроміси мали на увазі те, що Україна, по суті, має поступитися своїм майбутнім заради того, щоб забезпечити це майбутнє Володимиру Путіну та наближеним до чекістського царя олігархам. І тепер цими людьми, які не вірять у майбутнє власної країни, але вірять у майбутнє Російської імперії, зацікавилися у прокурора Мюллера. І це правильно, тому що кожний, хто зраджує майбутнє своєї країни, не може поважатися і в інших державах світу, і тим більш в демократичних країнах, таких як Сполучені Штати. Хай щастить!